Нема у світі більш землі такої. Слова захоплення лягають на уста. Колиска нації, і не одної. Побачила немало за весь час вона. Багата, повна сил, родюча, де не посій, там проросте. Та доля цих країв болюча. Історія розкаже все.
Це уривок анімованого твору рівненського письменника Романа Новікова із дебютної збірки «Ранок 24-го». Чоловік розповідає, до початку повномасштабного вторгнення жодного разу нічого не писав, але ранок 24 лютого змінив усе. Писати виходить здебільшого вночі.
У мене нема цілі написати якийсь твір, ніколи його не було. Воно просто приходить. І, як правило, приходить тільки назва. Прийшла, от я, може бути назва прийти, і можу ходити тиждень, півтора. Я не знаю, що почати. А потім приходиш собі за ніч, бах, і все, і воно є.
Свої твори екс-податківець, а нині письменник та адвокат Роман Новіков почав писати під час однієї з найдовших повітряних тривог на Рівненщині в ніч з 15 на 16 березня.
З 2 години ночі, з 15 березня на 16 березня, до 6 години ранку, це була перша, така довга, певно, що тривога. Я написав повністю твір, він перший там називається «Агресор П». Три крапки. Він емоційний вийшов, так, деякі там є. Це перший твір, і те, що ми відчували, те і написано.
Збірка ілюстрована, до кожного твору у книзі спеціально створено малюнки, малювала їх рівненська художниця Світлана Гільжук близько місяця. Жінка розповідає, для неї це був перший досвід ілюстрування книги. До того ж довелось працювати незвичними для себе матеріалами, маркерами та ручками.
Там 4 ілюстрації до Маріуполя. Настільки я дуже довго думала про це, переживала. А потім в один день у мене це все просто вийшло буквально за пару годин. Коли Роман їх зачитував, він приїжджав до мене, ми там спілкувалися, він зачитував кожний вірш. І знаєте, кожне слово, як тек, я знаходила і придумала собі от ілюстрацію.
Збірка «Ранок 24-го» не тільки ілюстрована, а й анімована. До кожного твору у книзі є QR-код, перейшовши за яким можна переглянути відеодекламацію від автора.
Кожен, хто читає текст, кожен уявляє собі по-іншому. А от як його бачить автор, це можна подивитися тільки, як читає автор цей текст. Тому і виникла ідея сформувати, думав тільки загальний на якусь певну сторінку, але зробив по-своєму, зробив на кожен вірш, ще й на всі сторінки в соцмережах.
Придбати книгу можна на сторінках автора у соцмережах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.